Всім привіт! Це є вечірні зорі. Прикраса вийшла дуже-дуже цікава, ніжна, чорно-золотенька, така прекрасна. Я робила її в інших відтіночках, Олена подала її ось таких. Я щиро вдячна всім майстринькам, які виготовляють прикраси за моїми схемочками і надсилають мені фотозвіти. Це просто мене дуже-дуже тішить, і я безмежно вдячна пані Олені за те, що вона про мене не забуває. Якщо ви маєте бажання придбати готову прикрасу, то пишете пані Олені. Якщо вас цікавить схемочка або майстер-клас, в описі буде вказана вартість, то пишете мені. Всі посилання знаходяться в описі під відео. Просто-напросто нажимаєте слово «більше» і там ви знайдете те, що вас цікавить. Від вас коментар, лайк і поширюйте обов'язково наші відео, щоб більше людей мали змогу побачити нашу красу. Тож обов'язково діліться, коментуйте і чекаю від вас цікаві пропозиції, як вам мої прикраси, виготовлені за моїми схемочками, подобаються чи ні. До нових зустрічей!